Вправа 1286. Перепиши та підкресли подібні доданки. Ну що ж, стартуємо. Перше завдання 4m плюс 2m мінус 1. Ну, давайте перепишемо, записуємо 4m плюс 2m мінус 1. Є. Потрібно підкреслити подібні доданки. Ну що ж, подібні доданки – це ті, в яких однакова буквена частина, але різний коефіцієнт – це 4m і 2m. Давайте їх підкреслювати. Є. Переходимо до другого завдання. 2p мінус 3 відняти 4p. Ну що ж, переписуємо, записуємо 2p відняти 3 і відняти 4p. Є. Ну що ж, однакова буквена частина тут у нас у таких доданків це 2p і мінус 4p. Є. Переходимо до третього завдання. 5а додати 2b мінус 5а. Ну що ж, переписуємо, записуємо 5а, додати 2b і відняти 5а. Є. Підкреслюємо тоді подібні доданки, у них спільна буквенна частина. Це 5а і мінус 5а. Ну що ж, ось таке просте завдання на подібні доданки. На цьому вправу завершено.